Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. В нас написали в коментах, потрібно пройти терміново челендж Suicide King. Давайте заходити і дивитися. Ми маємо дуже цікаве комбо, яке дуже легко нас може вбити. Ми плюємось епікаком, але в нас при цьому є бумеранг і збільшені вибухи. Давайте з'їмо таблетку Health Up. Ну, звичайно, що ще мені могло випасти. І тут біле серце, серйозно. Окей, це вже пройдено, ви можете бачити. Да, ми можемо дуже легко цією всією штукою відкривати секретки, підривати ще оцих чуваків. З чуваками треба трохи обережнішим, але можемо. Що ми ще з цим можемо? Можемо вийти з кімнати, щоб нас паук не з'їв. А якщо тобі подобається мій контент, підписуйся на канал, став лайк та позначся в коментах. Да, ми все ще можемо користуватись звичайними бомбами, тому давай. Нам потрібно дійти до Айзека, як я бачу. А, вже надамажився. Поняв? Ну, мухи теж вредні, погоджуюсь з вами. Ну, але всі оці хороші камені і всі проходи, все ми можемо дуже легенько підривати нашою комбухою. Чорт, я втікав від пострілу і підібрав синє серце, а не хотів я його поки підбирати. Жесть, скільки нам дають грошей. Давай всі горшки теж підірвемо, а там пауки. Тільки не пауки. Я, ну, в принципі, здалеку вони теж нормально виносяться. Треба тільки обережно. Та чорт, попади. Та, але треба бути обережним. Так, в принципі, має бути швидкий челендж. Я вже сказав, Айзека нам треба вбити, да? Айзек це далеко, але з таким дамагом поверхи мають просто пролітатися. Головне, знову ж таки, не вмерти, не вбити себе. І все буде нормально. Да, от мухи це дуже страшно. Так, купа батарейок. Ну давай, магазин, дай активний айтем. <laughs> Ну це активний айтем, в принципі, але без заряду. Тому, напевно, не найкраще. А оце активний айтем. <laughs> А оце активний айтем. Так, гра, дуже дякую. Давай це все забираємо. Давай нажмемо купон. Безкоштовного ключа заберемо. Йдемо позабираємо ще все, що бачимо інше. Ні, ну купон на початку це прям круто. Це прям сильно. Карта смерть. Ігровий апарат навіть брати не будемо. Давай просто зарядимо тивку нашу і будемо проходити далі. Так, перші боси також взагалі не мають проблему для нас ніякої ставити, але знову ж таки, попадати по ним напряжно. Особливо, коли він своїх мух викликає. Але дивись, у нас тут знов хороший камінь, а в ньому хороший сундук. Давай, дві бомби. Ну блін, бомби нам не треба, от за орбіталку дуже дякую. І ідемо, забираємо всі заряди і наше доп ХП, і будемо звідси їхати.
Ну ми прям жахливо заряджені. Я не знаю, як ми це маємо програти. Хіба хпшка кінчиться. Тому тепер наша мета назбирати хпшки тим купоном з всім, що в нас є. Так, нам ще тут аркаду пропонують відкрити. Ну ми підемо. О, тут ще й чувак класний, давай. Так, дав нам таблеточку. Давай, чого ні. Ще й ці з'їмо. Параліч. Ну таке, не помагає. Health down. Окей. Але ми будемо знати тепер, що цю таблетку їсти не треба. Правильно, правильно. Та апарата? Можливо. Я дарма підібрав. А ця трінька з нашими працює? Здається, працює. Ну, не сказав би, що це мокрий слід. Напевно, тільки бомби працюють, да? Хоча, в принципі, такий самий мокрий слід. Може і працює на наш епікак теж. Цей апарат ми поки залишимо. Не знаю. Може, нам щось настільки дороге запропонують в магазині, що нам доведеться ще десь гроші брати. Дуже в цьому сумніваюсь, але апарат залишимо. Так, тут класний сундучок. Ми його теж підриваємо. Якось обережно. Ну давай. Да, якось отак. Ще монетка і давай в магазин. Оце взагалі круто з нашою штукою. Давай, витягуй. Кайф. <laughs> Тепер в нас купон двічі спрацьовує. То ми за один купон зразу пів магазину викупаємо. Це круто. Зламаний годинник, я не знаю, чи нам треба, але тут є рерол апарат, тому я думаю, він нам треба. Мертвий кіт. Ого, ну хай полежить. Я думаю, ми зробимо угоду з дияволом і потім візьмемо мертвого кота, раз нам його пропонують. Так, тут ще трошки лута. Чуваків теж підриваємо. З них, як ми побачили на початку, можуть також дуже класні айтеми випадати, тому це обов'язково. Та й монетки зайвими не будуть з рерол то апаратом в магазині. Так, тут ще один хороший камінь є зверху. Нас ними прям кормлять. Блін, ще й випадкові карти. Ну, взагалі, це якийсь дуже lucky run. От мій seed, можете подивитись. Так, як тебе підірвати, камінь? О, нарешті. Давай дивитись, які карти пропонують. Сила, це круто. Світ. Ну, давай натиснем. Тут що? Джокер ще й нам дали. Ого, ну да, занадто везучий run. Блін, цей чувак відхиляє мої епікаки. Давай його бомбою просто жахнем. <laughs> Так буде легше. Тут знову хороший камінь, ви жартуєте? А скільки їх може бути? В кожній кімнаті по хорошому каменю поклали. Це що це таке? Ні, ну я не проти, але ж. Тут точно суперсекретка десь. Ні, не тут. Де ж вона тоді? В цій кімнаті чи що? Да, дійсно в цій. До речі, напевно, давай силу заберемо на диявола. Не впевнений, що там настільки багато айтемів буде, що я не зможу всі серця витратити. Але, о, ну цей бос легкий для нас. Головне, в мух не попасти епікаком, буде нормас. Та, або в себе. <laughs> Добре, вбили. Давай ще пачку мух забирай. Круто. Йдемо, йдемо в угоду. Жесть, а тут не дають витратити серця. Взагалі нічого не дали. Ні, ну десь мені мало не повести, правильно? Десь мені мало не повести. Ладно, окей, забираємо тоді цю штучку. До речі, не знаю, як дальність на мене працює. О, Тепер прям набагато далі летять наші епікаки. Ну це круто, це значить, що вони не так легко будуть до нас повертатися. Да, вони взагалі не можуть повернутись, да? Окей, можуть. <laughs> От треба було б тестити, правильно. Давай дивитись. А, Джокер в нас є, да? Ну, Джокер точно нам треба буде забрати з собою. Я думаю, це класніша штука, ніж те, що зараз в нас є. Окей, давай тоді хоч серця здамо в апарат за гроші. І тоді вже підемо мертву кішку забирати. Ну, звичайно, що ж ще? Апарат дав мені HP up. Ну, я, звичайно, вернувся і зібрав всі серця, що були на поверсі. Ну, але все одно скажіть, що це нещасливий run в Айзеку. Давай забираємо кішку, виходимо, беремо HP up і йдемо бузити магазин, тому що це ще не все, що ми могли зробити на цьому поверсі. Так, це купляємо і реролимо. Так, хай батарейки. О, зараз щось тут буде. Зараз щось тут буде. Оце давай забирай, це забирай. Це купуємо. Кайф. Так, пилюльку давай потестимо, тільки в іншій кімнаті, щоб, не дай Боже, вона не підірвала апарат. Hive Mind забирай. Reroll. Компас. Компас візьму. Компас непогано. Давай. Реролим далі. Стирачка. Ну, стирачка такі собі, якщо чесно. Давай попробуємо ще за гроші рольнути. За гроші не дають вже, да? Блін, а тепер важко підривати предмети в кімнаті з таким ренджом. Як же ж нам правильно зробити? Ну ладно, тоді підриваємо апарат. У нас ще купа магазинів буде попереду. Ну давай, підривай. Ще нам разок зареролить. Чувак з батарейкою лежить. Ну давай. Та, ми його забрали. Кайф. Ні, ну це жесть, це жесть. Окей, Джокера маємо, поїхали далі. І прошу вас дуже зауважити, це у нас така вдача при вдачі -1 у персонажа. Лол. Окей, ідемо одразу до магазину, щоб не витрачати заряди. Магазин бачимо десь ліворуч, хоча я не впевнений, що він сюдою ліворуч. Да, він десь не сюдою ліворуч. Так, гриб, як по тобі попасти? О, nice, попав. Давай сюди заходимо тоді. Пауки, мухи, окей. Так, значить, магазин десь вверх і ліворуч. Гриби ми теж можемо підривати, але мені здається, ми вже і без грибів тут собі зараз щось намухлюємо. Так, ось і наш магазин. Знову безкоштовне синє серце. Берем. Ой, в магазині ще й крутий айтем. Але немає reroll апарату на цей раз. Ну ладно, ми і без нього справимось. Так як чувака підірвати, не сильно ясно. Ладно, натискаємо пробіл. О, клас, забрали рюкзака одразу. Ну окей, якщо зарядимо, то повернемось. Ні, то ні. Ну йдемо дочистимо спочатку весь поверх, позаряджаємо ще. Блін, це я його дарма влупив, він сховався. Блін, а оцих черв'яків як вбивати? Взагалі не ясно, поки що. Жесть. Він ще так стоїть якось. О, нормально, якось вбили. Цю кімнату, в принципі, теж можна буде колись поабузити. Ну, але я думаю, сьогодні в нас інша стратегія. Так, ще десь мухи. Так, все. Йдемо в челендж глянемо. Сундучок просто, ну давай.
Блін, більше бомб. А, спрацював компас на пришвидшення. Жесть, вони швидко стріляють тепер. Нате вам. І бігають швидко. А ці ваншотаються. Нормально справились, купона зарядили. Ще секретки треба шукати. Не забувати. Це все ще безкоштовно. Так, ну чуваків реально легше бомбою підривати. Бо щось дуже тяжко своїми пострілами стало. Все одно бомби так-то не потрібні. З нашим то епікаком. Так, давай ще раз натискай, ще раз натискай. Магазин весь пограбували, їдемо до боса. Так, оці чуваки теж не класні. Давай десь туди кидай. Норм. Так, це легко. Карту кинули десь там. Ладно. Так, цього ключа можна звідти виманити. Але це дуже треба постаратися. Хоча, може, не дуже. О, майже. Ні, закинув назад. О, нормально. Достав. <laughs> Так, секретку заходимо. Ну тут прикольний апарат, але напевно не треба. Забираємо просто з нього бомбу монету і пішли. Блін, оцей какахами буде напрягати. У каках давай бомбами валити. Не дуже по ресурсам ефективно, але в принципі. Так, угода. Дають книжку, ну але шматочок книжкового черв'яка, да, букворма. Але чи хочемо ми повністю переходити на угоди заради цього? Я не думаю. Давай залишимо його тут, їдемо далі. Так, а от зверху є бібліотека. В бібліотеку ми йдемо. Так, ну з цими черв'яками було дуже важко. У них якісь хітбокси такі незрозумілі. Але нормально. Давай сундук відкриваємо. Дві бомби. Ну ладно, давай бібліотека. Всього лише дві книжки тут. А це нам дає цілих два чорних серця. Ну ця книжка так-то жирна. Да, ця книжка дуже жирна. Давай ми її забираємо. Це в нас, по суті, тепер вічна хпшка. Кожних 6 кімнат плюс 2 чорних серця. Да ви що? Це дуже багато, це прям капець як багато. Так я чогось не одразу до магазину пішов. Напевно, тому що я вже прям дуже сильно в собі впевнений, тому що це вже проходиться, але по-правильному було б піти одразу до магазину, звичайно. А, прибив себе таки епікаком. Ладно. Так, тут суперсекретки немає. Давай все чекати, щоб потім не вертатись. Так, тут обдамажились об цих штучок. Ладно. Станція мигдалик. А, серйозно? Тріньки можуть за цими штуками так ховатись. Прикольно. Та ладно, моя штука не сильно мені нравиться. Давай хоч від дамаги, може, компаньйона якогось там отримаємо. Так, а тут вже бос прям. Чорт, я ж себе на радостях вальнув підривом. Ну, тому наш і челендж, власне, себе підривом валити. Окей, давай підривай так просто. Два синіх серця, два чорних серця. Окей, давай в магазин зайдемо спочатку. Так, reroll апарат, reroll апарат. Да, тут є reroll апарат. Так, зараз ми щось зробимо. Давай за 3 ми купимо самі, тому що, ну, 3 гривні в нас то є. Далі будемо якось абузити. Давай тут підривай. Так, ще 2 гривні. Пилюльку давай їмо десь тут. Тірса, круто. Ну, не знаю. Насправді, по 2 вистріла цих епікаків зараз стріляти.
Не знаю, наскільки це безпечно. Але тірсап завжди класно, правильно, правильно. Так, в кусачку безкоштовно зайшли також. Дуже круто. Так, там монетку забрати не зможемо. Давай, заряджаємо свого купончика. Я вже два райдужних какашки знайшов на поверсі. Зараз би апарат по донату крові ще знайти, да? Ладно, це вже було би занадто товсто. Окей, давай, велика кімната і бос. Якраз буде ще один заряд в магазині. Так, підривав ще грибів, бо в великій кімнаті це легше робити. О, одну пилюлю знайшов. Хотів вже казати, нічого не знайшов. А I found pills. Це таке. Окей, йдемо до боса. Ми чуваків підірвали, підірвали. Шанс має бути трохи вищий. Так. <laughs> Рахується, що попав, да? Блін, я, здається, батарейку випадково підняв. О, до речі, цього чувака платно пропонують. Але мені здається, що мій купон має цю штуку викупляти. Якщо я не помиляюсь. Давай попробуємо. Да, дійсно, купон викупляє. Прикольно. Ну, а цього і так заберемо. А це теж рахується угодою. Ну ладно, ну ладно. Ну, значить, в магазині вже нічого не зможемо купити, да? Окей, їдемо тоді далі, пофіг. Так, що тут в нас челендж за підривні сундуки. Це ми можемо. Так, чуваки з брімстоунами. Ой, а ці пауки це взагалі дурдом. От їх взагалі нереально без дамаги, напевно, було би вбити. Так, а це що нам дає трінька? Ну да, вже краще моя. Так, міні-бос. Поганий міні-бос, до речі. Незручний капець який. Блін, а я взяв цього чудіка, через нього вилітає по два епікаки. Я не думав, що це буде так класно працювати. Це мене теж може десь надамажити випадково. Ну і ладно. Так, троль бомбу дав. Дякую, не надо. Остав собі. Так, тут теж легше бомбою чуваків вбити. Щось вони, ну, дуже агресивні. Так, зарядили купона, а магазина ще не знайшли. Це погано. Так, підривай серця. Круто. Так, чорну книжку потрібно не забувати натискати, бо я забуваю. Я думав, що в мене full HP, а я то вже надамажився. Так, цих чуваків теж до побачення, нам в магазин. Блін, кімната з пауками. Що може бути гірше пауків та комбою, то я не знаю. Ну, але вони хоч ваншотаються. Хоч великі пауки ваншотаються, це класно. Блін, а магазин не тут. Ну, але тут парочка сундучків з купою лута. Окей, може тут є секретка? Ні, секретки теж немає. Окей, йдемо в обхід. Ні, я не дострелив. Ай, вбивай його. Може тут секретка? О, тут секретка. Так я ж стріляв, ні чомусь не відкрило її одразу. Давай тут бомбами. Пилюлька якась їмо. Speed down. Тут ще один speed down. Тут що? Infested, окей. Так, чувака теж підриваю одразу. Так, в магазин. Ну, прикольні штучки лежать, в принципі. Давай серце самі купуємо. Далі натискаємо. Клас, колода карт. Можемо тепер дві карти носити і заряджаємо далі наш купон. Так, ще чорне серце тут витягнули. У мене вже макс ХП, це вже ГГшки. <laughs> Як я міг наступити на ці шипи? Окей. Зробимо вигляд, що ви цього не бачили. Це взагалі якась кімната. Давай я тут смерть натисну, а?
<laughs> Бо це щось дуже незручно. От прям дуже. Будь ласка, випустіть мене звідси. Ух. Я не знаю, як я тут ще більше не надамажився, але це було треш як складно. Так, тут надамажились. Ну, але це таке. Попи. Попи це ми підриваємо. А тут як? Як стріляти? Отак. <laughs> А, мухи. Чого вони такі швидкі, відстаньте? Йдемо в магазин. Зарядили купона. Так, це в нас що? Це Некрополіс 1. Це ще нам іти і йти. Окей. Ну, тут ще сила лежала. Почекай, звідки тут сила? А, тут була якась пилюлька. Стартер пак її перетворив. Ну да, давай купон. Ну, звичайно, ти забрав все крім цього. Зараза ти така. Ладно. Йдемо далі купон заряджати тоді. Відлюдник. Ну, відлюдник нам не треба. Ми і так в магази нормально заходимо, в принципі. Так, а оцих чуваків треба вбити. Міні-батарейка випала. Ліну, ну, заряду не вистачить, да? А, виходь з кімнати. Чуть себе не забомбив. Було страшно. Але ще десь суперсекретка є. Я її десь не побачив. Давай ще її знайдемо. Ладно, давай драбину власними коштами купимо. Це прикольна штука, це така як напівполіт, рахуй. От можна отакі ями проходити легенько. Так, суперсекретка десь тут. Як не тут? А де вона тоді? Ладно, найду, вернусь. Ага, от в цій кімнаті напроти магазину вона була. Окей, це все заради двох пауків. Дякую, ідемо на боса. Брауні, какашечка, дамаж какаху, жесть. Нас какаха теж надамажила. <laughs> Нормально ми її з двох сторін бахнули. Чого в мене оці всі штуки платні, я не розумію. Ні, ну я то заберу, це крута штука, але чого воно все платне, скажіть мені. А і, до речі, угода не відкрилась, тому ми натискаємо Джокера і беремо ще цього чувака тут. Що, за силу його заберемо? Думаю, да. Давай силу натискай, забирай. І хпшка в нас залишилась. Хоча ми втратили одне чорне. Ну, але одне чорне дешевше, ніж одне ціле, правильно? Так, де магазин? Магазин далеко. Ну, йдемо до нього. Так, секретку знайшли з купою грошей. Нам тут тільки чувака підірвати і можна виходити. Так, тут дамажимось. Оці чуваки стрибають прямо в нас. Ну, це таке. Ми вже знайшли собі чим хілитись, тому не проблема. Ця кімната теж не класна, але їх дуже сповільнило компасом, тому easy. Так, хороший камінь підірвали сундуком. Давай відкривай. Будь ласка, какаха. Так, ще більше грошей. Окей. Так, тут ще сундуки. Ми їх, до речі, можемо позабирати всі. Ага, не дарма драбину брали. Не сказав би, що тут прям щось цінне в них було. Ну, але позабирали. Ой, ці зараз пауків наспавнять. Ні-ні, треба їх швидше вбити. Та що хочете, тільки не пауків. Добре, вбили. Так, справедливість. Давай, це наша Justice, старе добре. Заходимо. А тут і тут ще й ця штука, членська карта. Та ви шо, почекай. Тут взагалі зламано. Взагалі зламано, пацани. Членська карта. Що в нас там продають? Уху, це ми зараз заберемо теж.
Це вообще круто. Давай хаос забираємо самі. Верховна жриця, імператор. Блін, оце ми забираємо все безкоштовно. Це ми забираємо. Це в нас triple shot появився. Ну це я не знаю, чи це круто насправді. Але в нас тепер ще більше магазинів. А, ну, по правді кажучи, це був останній магазин, да? Чорта, triple shot мене тепер дамажить. Ого-го. Може й дарма ми його взяли. Може й дарма. Ладно, йдемо дочищувати поверх і йти вбивати ногу мами. Да, нам тепер взагалі біля стін стояти не можна. Не дуже круто, якщо чесно. Ладно, щось придумаємо. Так, тут просто чувак з лотерейками. Тут просто чувак з лотерейками. Що, підриваємо? Напевно, підриваємо. Так, у нас тут ще всілякі кусачі кімнати. Кімнати з босами. Так, ну це я сам попався на його брімстоунчик. Ну да, з triple shot ом прям страшно ловити хіти. Прям страшно. Ну ладно. Страждаю від свого успіху, да? Так, чувака підірвали, виходимо. Зарядили купон. Могли ми там ще щось купити? Мені здається, не могли. Ладно, давай ще тут все підривай. Вже підемо до боса і так. Заодно нам потрібно на боса з зарядженим купоном заходити, тому що ми вже з тієї кімнати не вийдемо. Так, тут мішки є всякі прикольні, але я за ними не піду. Так, тут ще є хороший камінь. А, я надамажився на радостях. Давай бомбою просто його підірвемо. Ей, так легше. Так, і треба ще секретку пошукати. Вона досить вірогідно десь в цій кімнаті може бути, але я щось не знайшов. Може бути отут навпроти ще насправді. Ні, тут теж немає. І в цій кімнаті бути не може. Ну тоді не знаю. Ладно, йдемо боса вбивати тоді. Так, мама, привіт. Лови triple shot і жодним не попав. Як так? О, зате зараз попав. Блін, ну це боляче насправді так-то. Але нормально. В принципі, ми її ваншотнули. Давай, нам знову відкрилась угода, заходимо. Погане PhD. Ну, ми це все безкоштовно якби забираємо. Не бачу причин, чого б не забрати. І тут ще один emperor. Давай, давай два емперора. Чого ні? Поїхали. Ми, в принципі, так можемо зараз цілих два поверхи проскіпати емперорами. Але отам є прикольна кімната. Я б в неї теж зайшов. Так то нам потрібно купона зарядити. Окей, давай тут заряджаємо купона. Тут за сан нажимаємо. Купа монстрів. Скільки вас там? Скільки вас там? Ладно, хілимося. Це, до речі, прикольніша штука, ніж в мене. Так, випустіть мене звідси. Та як в тебе попасти? О, нормально, синя муха моя добила. Давай, йдемо в ігрову кімнату. Тут що? Це World. Вже є в мене така карта. Так, цей чувак страшний, підриваю його просто. Все, купон заряджений. Заходимо в ігрову. Можна все зареролити. <laughs> Не хотілося б. У мене насправді все дуже круто, тому не будемо. Колись не в челенджах для контенту зареролим. Но не сьогодні. Це Сильно класний run, щоб його ролити. Хоча від triple shot а я, може, і би позбавився, да? А, ну від triple shot а я вже ніяк не позбавлюсь так-то. Ну тоді точно ні. Тоді точно ні. Окей, летим просто до боса, навірно. І ну нафіг. Що я зря карти Емперора тут солю. О, тут ще одна класна активка. Ну давай в угоду спочатку. Ну вже на угоди нам щастить, да? Прокляте око. Ні, я його навіть за купон не візьму. Як собі хоче гра. Чи може просто цього чувака заберемо і будемо з польотом. І нафіг ці купони, да, вже. Давай. Політ це прикольно. Прикольніше. Прощавай, купон. Ти дуже добре нам послужив, але все, давай. Я тебе поміняв на коня. Я, звичайно, не циган, але сам розумієш. Знов є хороша кімната, але я нажимаю Емперора. Пофіг мені. Давай просто серце підриваємо нафіг. Просто підриваємо нафіг. І йдемо до Айзека. Собі спокійно по касідралі погуляємо з класною музикою, да, як ми знаємо. Послухайте. Я навіть зроблю голосніше. Касідралі сильно класна музика. Блін, бос, здається, дуже поруч, але це не так, я впевнений. Ну да, крута музика. Максимально крута. Ладно, йдемо шукати боса. Це сповільнена музика взагалі хайпова. Так, давай. Чи треба нам в цю кімнату взагалі заходити? Ну давай зайдемо. Але що ми можемо тут знайти? Дагас. Ну хай буде. Запасне сердечко. Я не думаю, що вони в мене можуть взагалі кінчитись. Ні, ну якщо я отак буду біля стінок стояти і triple shot ами стріляти, то можуть. Але ми вже, в принципі, дійшли до боса. В принципі, ми вже до нього дійшли. Ну да, біля стінок дамажимось. <laughs> Але це таке. Заходимо до Айзека. Айзек, привіт. Ти приніс купу епікаків. Ти як, чекав на них чи ні? Походу, чекав. Давай ще просто бомбами тебе догружати. Я отак можу пролетіти. Бабах, бабах. Тікає. Так я ще й зарядив коня. Жесть, я себе дамажу. Давай знов проходимо. Все, бувай, Айзек. Отак проходяться челенджі. Нажимаємо Дагас. Suicide King. Ну, в принципі, челендж дуже веселий. Ще й з купоном вийшло взагалі крутяцько. Давай отак кубка забираємо по модному. І на цьому все. Відкрили карту Suicide King. Можна себе вбити за купу лута. Іноді корисно. Так, якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на канал, став лайк і кажи, який челендж пройти далі. Я тебе побачу вже в новому відео, тому давай, пока-пока.